Зараз ми з вами вивчимо дієслово sollen. Це дієслово перекладається українською як слід зробити, повинен виконати, тобто слід, повинен. Дієслово sollen належить до базових дієслів і його вчать одним з перших на самому початку навчання. Тобто це дієслово рівня А1. Уважно прослухайте, як відмінюється дієслово та приклади його використання. Обов'язково вивчіть таблицю відмінювання дієслова sollen. Знайти текстовий варіант таблиці з дієсловом та письмові вправи для його запам'ятовування ви можете, як зазвичай, у телеграм-каналі «Німецька – це einfach».
Ich soll. Du sollst. Er, sie, es soll. Wir sollen. Ihr sollt. Sie, sie sollen.
А тепер давайте трохи попрактикуємося. Подивіться, як sollen використовується в простих реченнях.
Ich soll lernen.
Я повинен вчитися.
Du sollst schreiben.
Ти повинен писати.
Er soll warten.
Він повинен чекати.
Sie soll helfen.
Вона повинна допомогти.
Es soll funktionieren.
Це повинно працювати.
Wir sollen üben.
Ми повинні тренуватись.
Ihr sollt lesen.
Ви повинні читати.
Sie sollen arbeiten.
Вони повинні працювати.
Sie sollen erklären.
Ви повинні пояснити.